Розглянути питання про призначення головного лікаря Центральної районної лікарні та включити до порядку денного. Є пропозиція. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? За 8, пропозиція не прийнята.
Пане головуючий, я хочу почути відповідь на таке запитання. У вас було 2 тижні часу, щоб розглянути це питання по медицині. Що ви зробили на нинішній день?
Виключіть, будь ласка, мікрофон. Тоді ставлю, якщо не наполягаєте, тоді не наполягаєте. Дякую. Значить, є пропозиція депутата Дашківського включити до порядку денного. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Рахуйте, будь ласка. За 26, пропозиція підтримана, буде включена до порядку денного. Шановне товариство, ви перешкоджаєте роботі ради. Я вас прошу дотриматися порядку і дайте депутатам виконувати свої обов'язки. Якщо хтось комусь мішав брати участь у виборах до місцевих рад, є така можливість наступних виборів. А сьогодні дайте депутатам виконувати свою роботу. Значить, ставлю порядок.
На превеликий жаль, ви не знайшли нічого кращого, як продовжувати справу своїх керівників, голови ради і голови адміністрації, тупо ігнорувати вимоги людей, не звертати взагалі увагу на громадськість.
Якщо це питання є до доповідача, будь ласка.
Я прошу мене не перебивати. Я прошу мене не перебивати.
Питання до доповідача є?
Я вас не перебивав. Я вас не перебивав, будь ласка, послухайте, а потім скажете свою.
Я вас прошу.
Бо в таких умовах проводити сесію, якщо вам так комфортно, то будь ласка. А мені, наприклад, некомфортно і незручно. Розумієте, ми тепер порадилися з членами фракції, ми не будемо брати участі у ваших обговореннях і голосуваннях сьогодні. В такій атмосфері. І в цьому винні ви. Ви і ваше керівництво. Я вважаю, що в таких умовах проводити сесію неможливо і недоцільно. Або ви будете прислуховуватись до думки людей, і якщо ви кажете не заважати вам виконувати свою роботу, то вибачте, вас найняли на цю роботу, би вирішувати питання людей. Не тікати від них, а вирішувати їх. Тому я ще раз закликаю Ярославович, пане головуючий, будь ласка, тоді я вас прошу, поверніться.
Я Ваші питання не по суті, до доповідача є запитання. Ви маєте повагу до депутатів районної ради, які є вашими колегами. Будь ласка, які в кого ще є запитання до доповідача? Є?
Будь ласка, поверніться до розгляду цих питань.
Шановна пані Андріїшин.
Разу всі говорили, що буде розглядатися на цій сесії питання. Я вас запитую, що конкретно вами, як людьми, яким народ довірив, щоб ми тут не ходили, щоб ви вирішували, що за 2 тижні ви вирішили. Я, наприклад, знаю, що у окремих амбулаторіях силоміць заставляють вступати в цей первинно медико-санітарний центр. Що це за робота? Ви хочете дотиснути, а тоді сказати все, все вирішено? Ні, сьогодні мусите розглянути. В іншому випадку, щоб навіть мене в наручниках вивели, я звідси нікого теж не випущу. Ну, бити, думаю, мене не будете.
Пані Івчишин, первинна ланка. Скажіть, будь ласка, де кошти медиків? Чому, поясніть усім медикам, чому ви лишили нас без аванса і без зарплати? Чому ми через суд маємо відсуджувати ті нещасні копійки, аби дітям хліба купити? Скажіть, ми згідні на первинну ланку, тільки при центральній лікарні. У вас ні статуту, ні ліцензії немає, у вас нічого немає. Ми хочемо.
Що таке по центру ПМСД? Ми дуже хочемо почути, бо дуже багато є людей по району. Цілий район зібрав підписи, і потім не потрібно, щоб нам казали, що всі добровільно перейшли в ПМСД. Весь район, всі ФАПи написали заяви. Я прошу це брати до уваги. Керівництво району, ніхто не має бажання переходити в ПМСД. Всі будуть працювати при центральній районній лікарні. Навіщо ви силою заставляєте?
Олександр Олейник. Катерина Олійник відсутня. Богдан Тишківський.
Пошкоджене майно, коли ви
Шановні депутати, про роботу ради, про продовження сесії вас буде повідомлено додатково. Для сільських голів має оголошення Вигодський селищний голова.
Вже маємо, що маємо.
Ну, суб'єктивно, тому що ви оцінюєте, а є ще безліч інших людей. Тому ми і суб'єктивно.
Ні, ну але розумієте, якщо б хоч один із депутатів був медиків, крім Тараса, який є.
Медиків нема в депутатів.
А чому нема медиків? А через те, що я не йду сюди. Тому що я тут собі не дам з вами раду, це кошмар. Я як сьогодні подивилася, я в житті би сюди не пішла.
А що ви бачите якісь роги у депутатів чи що?
Я в житті би не пішла, тут гадюшник, вибачте.
Які п'ють, курять чи що?
Ні, ви просто нічого не думаєте, ви приймаєте рішення не думаючи. Оце вражає. Для того, щоб
Добре, що ви думаєте за нас за всіх. Добре, що ви думаєте за нас.
за всіх ви не варто думати. Яку проблему?
Ми хочемо конструктивно рішити ваші питання. От і так в Вигоді, вівторок ми працювали в Вигоді. Були всі голови, був голова спілки голів. Ми обсуждали такі реальні питання, ви розумієте, не знаю, чому ніхто не каже. От були депутати. Чекайте, ми нормально говоримо. І перше питання було питання медиків, ви розумієте, було питання медичних медиків, так.
Добре, і де? І чому не запросили медика?
Я був в Вигоді, я теж говорив свою позицію. Але як хочете, я вам скажу свою позицію особисто.
Кілько ви смереків дали, то нещасне.
Ну, перестаньте, будь ласка, я вам не кажу, скільки ви вкрали там медичних засобів чи всього остального. Я про що не кажу, про що ви говорите взагалі? Про що ви говорите?
Що регіонали можуть тут говорити і керувати? Був регіонал. Так, була. Все, виключайте сесію. В кінці кінців, я з тобою ніде не було, хіба на базарі торгувала і ти рекетом займався. Великий діяч знайшовся. Директор.
Шановні, давайте без емоцій.
Та як хлопці в пісках по місяцю не миються. Най сидить тут, нічого не пускає.
Я знаю, в мене чоловік у візках не мився.
Я знаю.
Ну, якщо знаєте, то мовчіть.
Повіз цукерки, зараз пів місяця буде і буде мати посвідчення АТО.
Чоловіком ще не прикривайте, чоловік сам за себе.
Так, я знаю.
У мене чоловік рік і 2 місяці побув, совість має.
А ви тут сіли на його місце, чоловік мав бути.
Гаврюго! У мене чоловік рік і 2 місяці пробув.
А чоловік мав тут бути, а не ви.
Падлюка така, ти.
Не називай людей.
Я її називаю, бо вона не заслужила, дійсно. Говорити, що мій чоловік пішов і на місяці учасника бойових дій взяв. Мій чоловік відбув 14 місяців.
Та й добре.
І все.
Добре. Та й дирі відбув.
Скільки?
Та й дидяк відбув.
Скільки?
Та й дидяк.
Дитяк відбув, а дирів скільки, знаєте?
А дидяка взяли між себе і розрядили обстановку дидяком. Та он не був дидяк.
За мого чоловіка вартує говорити.
Та ви говорили мені годину назад про мораль.
А я? Так, про культуру.
Чоловіка ні слова.
Я твого чоловіка знаю. Я твого чоловіка більше знала, ніж ти.
Зараз ми, як бачимо, депутатів залишилось дуже мало, наші вимоги не почуті. Значить, ми робимо сьогодні попереджувальний страйк, йдемо на дорогу міжнародного значення, перекриваємо її сьогодні тільки на 15-20 хвилин для того, щоб на завтра на 9 годину прибув голова обладміністрації району і голова обласної держадміністрації. Ми його хочемо бачити в 9 годині. Я думаю, що зустріч буде проведена тут. Ми збираємося в 9 годині тут. Якщо він не буде, не прибуде і далі не будуть почути медики району, буде оголошений страйк на годину.
Поясніть, будь ласка, чому перекрили дорогу?
Медики сьогодні зверталися до депутатів районної ради, але депутати районної ради не мали бажання, не хотіли їх почути, і тому у нас не залишилося інакшого виходу, як вийти на вулиці міста.
А яка вимога ви ставите?
Ми дуже хочемо, щоб до нас прибув завтра о 9 годині голова обласної держадміністрації, щоб зустрівся з нами, щоб переговорив з нами, щоб війшов в проблему медиків і нарешті вирішилося наше медичне питання.